Любі друзі, може хоч хтось мені у коментарях розповісти, чому жодна зірка, такі як Трінчер, Могилевська, Ірина Білик, Маша Єфросиніна зі своєю подружкою Олею Поляковою, Альона Альона Євробачення разом з Джері Хейл, яка зараз в інтернеті у польському з піснею «Тук-тук-тук». Жодна співачка, жодний співак не розповідають нам, як проходить у нас бусифікація. У нас тільки Анна Скороход розповідає, як в нас зникають села, як нема чоловіків там. Жодного, жодного слова про те, що в нас зникають люди, нищаться люди, що це проблема. Мовчать. Мовчання ягнят. Як у цьому фільмі про маніяків, у ці наші зірки-маніяки мовчать. Після війни жодна зірка не достойна бути там на п'єдесталі, якщо вона не розказує правда, правду народу. Стало зрозуміло, що якщо ти стаєш зіркою, ти стаєш зіркою з відповідальністю. Точно так, як у ті зірки на Росії мовчать про війну в Україні, так наші ж зірки підло мовчать, жодної дискусії про бусифікацію. Наче, наче це норма, наче цього не трапляється, наче вулиці не пусті в нас, наче там все дуже гарно і чоловіки не бояться виходити на вулицю. Це в нас зірки такі. Але про мову, про те, що треба переходити на українську мову, що російська мова окупанта, увесь інтернет. Тільки ленивий може це не записувати. То може це стратегія? Може це таке нове, новий ем ем ем? Поки весь інтернет спілкується про те, як важливо, дуже важливо переходити на українську мову. Вже пів Донбасу перейшло на цю мову, вже всі розмовляють у публічному просторі українською мовою. Ні, хтось словечко російське скаже, налетіли. А бусифікація вбивають людей. Скільки людей, не доходивши до воєнної частини, гинеть. Ніхто цього не каже. Корупційні схеми, які там ватажки бригад, що вони роблять? Хуй вам хто що скаже. Вам скажуть, переходьте на українську мову. Переходьте.